Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, садочок №63 «Казка». Ми знаходимося в укритті. В кожному нашому закладі повинна бути аптечка з переліком ліків, тепловий вузол, який подає тепло. Тут стоять датчики, які регулюють тепло, також система підкачки води для того, щоб вода циркулювала. Запас технічної води, витяжка, яка витягує, звідти йде приточне повітря.
Проводиться ремонт ще однієї частини укриття, буде розширені дверний проєм, які будуть ці два укриття між собою з'єднані і буде повноцінний запасний другий вихід.
З'єднаємо те крило, де ми тільки що були, із цією частиною. Практично більше метра вийнято ґрунту для того, щоб опустити пол, щоб мати можливість зробити повноцінне укриття. Це у нас ідуть комунікації, вони будуть переноситися. Знаходимо можливості використати кожен квадратний метр під укриття. Робимо так, щоб з'явилися нові додаткові 120 квадратних метрів укриття для нашої малечі. Адже безпека дітей – це мій пріоритет.